Усіх ухилянтів, які перебувають у розшуку центром комплектування, автоматично буде прибрано з такого розшуку. Усі розшуки автоматично скасовуються. Відповідна інформація буде внесена і в оберіг, і в застосунок Резерв Плюс. Ось таке відео активно шириться інтернетом останнім часом. Давайте розберемось, про що мова. А мова про закінчення термінів притягнення до адміністративної відповідальності, які становлять лише один рік. Тобто, якщо ви вчинили адміністративне правопорушення, наприклад, не оновили дані, то вас можуть притягнути до адміністративної відповідальності виключно в межах одного року. Друзі, але давайте поговоримо про практику, те, як реально відбувається сьогодні, а не те, як би нам хотілося. На мій превеликий жаль, ніхто нікого автоматично ні з якого розшуку прибирати не буде і не збирається. Тому що для того, щоб прибрати військовозобов'язаного з адміністративного розшуку, на практиці такий військовозобов'язаний зобов'язаний прибути до центру комплектування і під час складання протоколу зазначити відомості про те, що термін притягнення до адміністративної відповідальності уже закінчився. Тому, любі мої, як би вам не хотілося вірити у те, що автоматично когось будуть прибирати із розшуку, на практиці ніхто нікого автоматично ні з якого розшуку прибирати не буде. Друзі, тож давайте будемо реалістами та відштовхуватися від практики, а не від теорії. Ну а ви поки зберігайте це відео та направляйте його тому, хто уже повірив у те, що розшуки будуть скасовані.